Сергій Петриченко. "Атестоване теля". В день погожий, весняний, не забудь ніколи, йшов екзамен випускний у музичній школі. У комісії індичка, півень Петя, пес Рябко і якась із центру птичка розпустила свої крила. Вже корова й стіл накрила. Тут, звичайно ж, молоко, тут і ряжанка, й вершки, повні глечики й горшки, і вареники, й кефір, сир і масло. Гнеться стіл. Для десерту торт бісквіт. Ось теля тримає звіт. Переплутало сердешне із програми курсу дещо. Нотний стан із польовим, ключ замковий скрипковим. Розказать слід про октаву, а воно люблю октаву. І само не знать чому проревло не мі, а му. Замість соль гундосить ля, ноту ре не вимовля. Не хвилюйтеся даремно, атестоване теля.